Христос ся народив. Вітаємо всіх Василів, Василин. З Новим роком старим. От ми придбали отаку кобилу. Таку кобилу на Новий рік придбали. Дочку Гульпана. Тррр.
Новорічна.
Новорічна, так.
Так. Гульпа, Гульпана, Гульпана вона, Гульпана. О, Гульпа, го. Ходи, не бійся. О. Вуйко Ігор нам так зробив новорічну акцію.
Скидку.
Скидку, так.
Дав нам кобилу, за дурничку нам продав.
За, за малі гроші віддав кобилу.
За малі гроші продав таку кобилку. Кобилка йде до, до місця дос- до дислокації її тата. Гоу. Ходи, Гульпана, ходи. Оп, оп, так, помалу. Ходи, не бійся. Ходи, ходи.
Йо, йо,
Не, не, я розумію. Ходи, ходи, йо.
йо,
Ходи, ходи. Ще один крок, ще крок, ще.
є, йо.
Отак. Оп, гоу. Ну як? Як кажеш, Ігор, буде ся кобила тягнути чи не буде? Тррр.
Мусить тягнути.
Не то, що мусить, тут проблема чи буде. По, по тих діях, як вона перший раз на машину вийшла.
На супер пішла.
А?
Супер пішла на машину.
Ну, от видиш, щоб знав, що.
Поміняли лошицю на лошата від Алена.
Тррр, так, о.
<laughs>
Лошата ще ся не народили, а ми вже поміняли. Ото базар.
Так.
Такий базар рідко хто робить. Ще навіть кобилу не спарували, а вже поміняли. Тррр. О, Катерино. Ти, як тебе там звати?
Майка!
А?
Майка!
Вона буде Галька.
Майка!
Бар...
Галька.
Баронівна, баронеса.
Барон,
Тут ще а тут зніме барона. Малого.
Ми приїдемо, познімаємо, він має вогера від, від того.
Ну.
Лаура!
Від Лаура.
То то барон кажеш?
Так.
А?
Барон.
Ну, треба коротше її, може, трохи.
О. Не треба. Що, скільки ми будемо їхати? Стій, малишка, стій.
Віддали, як той казав, дідове. Дідо дав нам, і ми віддали назад.
Так, а ну, Андрійку, то може йде буде.
Ну, подивимося.
На ногу не заступить за той шнур.
На, йде.
Поїхала!
Подивимося по дорозі, то стати не тяжко.
А і що тут буде? Де воно тут?
Не бійся, не бійся.
Ого.
Панове Олегові Тютькова, привіт тому великому господарові.
Так, новий.
Як буде сі дивив, він як хер буде дивив. Він не дивиться тільки по машинах.
Так, буде, буде. Він по, по машинах сидить.
Так.
От нам під, підогнали.
От такі кобилки ще є на продаж.
Кобилки є на продаж, номер лишу в описі. Дзвоніть. Кобилки їдуть желізобетонно.
Ігор, ті дві кобилки продаються.
Так.
Продаються, не, Ігор?
А чо ні?
Продаю.
Обі кобили, жер...
А що прям шлюб з ними брали?
кобили жеребні.
Так.
Жеребні по гордому, так?
Так, дві кобилі.
Чи одна по, по факірові з них, котра по факірові?
Так, та була біля факіра, їхала.
А, їхала біля факірові.
<laughs>
Я думав, що по факірові. Кобили жеребні сто відсотків.
Так.
Та о сто процентів жре.
Та й та друга, в парі, в поєдинку, то без питань. Так менше більше яка ціна, так для людей, щоб запитати.
М- можуть бути і на обмін кобилки.
А я знаю.
І обмін може бути, ні?
До тисячки.
До тисячки.
Бо зараз кажуть, що і з гарячкою говорю, але ладно, хоч гарячка, не гарячка.
Та ні, та ні, кобили файні. Та кобили такі п'ятсот кілограм, що ти хочеш? То не малі коні. І от такі діла, хлопці. Вуйко Юр має от такі дві кобили жеребні.
Хорош.
Буде все добре, то на другий рік буде лоша від Алана, га?
Так. Кусючу спаруємо з Аланом.
Так.
Вже як палиться, давай відтепер парувати.
Та ну і нахер. Я там того року, блядь, порвав цілий рік.
Кущучка, кущучка що не жадна?
А де?
Та буде жеребна, та мусить паузу один рік зробити.
Три-три рази.
І цю видко, що жеребна, добре видко.
Упустила живіта. Кобилки проїхали
Пройшлися пару кілометрів, не то що.
через поле, болотом.
Болото, болото.
А. Та й рахуй, три кілометри було.
І такі діла. Болотом? Десь ще спереду їх і сфотографуй, що?
Де той барон стань спереду, щоб ти що попав.
Та я, я не так попав.
А чуєш, може ще яка вдова попаде, блядь, хоче хлопа.
Що?
Петро, з дітьми.
Розведено.
Якщо там ще хтось хоче хлопа, є в нас такий екземпляр, Петро називається.
Во.
Може бути з дитиною, може і вдова.
От кобили під метр сімдесят висоти.
Ну.
Новорічний, блядь.
<laughs> Ну.
А дитина така би мала вісімнадцять років.
Навіть і двадцять може піти. Петро він, він не може і з малого брати, він, він має стаж, ну, стаж в нього є.
Так.
<laughs> Є ж та. От таке от.
Не смійся, знаю, він ся вже не переживає.
А я нічого не кажу, а може так скорше, блядь.
А то що?
Женитися дуже легко, а потім подумай, як з ту біду тягнути ціле життя, не, Петре?
Я вже і думав, блядь.
Ну,
Ну.
Весарче, блядь.
ну.
Але би така була толкова до життя, ні?
Весарче вже.
Аби хоч, хотіла коні пасти, ти, Петя, лошаки не продаєш твої?
Так. Та чого не продаю?
Так?
Ну а як?
Що коштують лошаки?
Ну, продай.
Та я знаю.
Та як знаєш, де люди питають, маю лошаки два файні, просто ми зараз не, не мали.
Ціна договірна.
Та договірна, та є вона.
Файні лошаки по, по Лаурові, колені такі, два новоолександрійці, файні, файні, та
Та чого не?
Що?
без питань, він має лошаки, файні?
Не файні ложі кинув?
Я знаю.
Ну, так.
Ну.
Люди питають.
Але ще так є, бо ще не їду ніде, та якби їхав вже, десь їхав, то...
Або, при, або приїдь, або чуєш, приїдь до нього, зніми ролик.
Ну.
Що не знімав?
Так.
Приїдемо. От така, такі от справи.
Добре.
Добре.
От ми вже вдома. Парує, трохи в темноті знімемо. Подивимося, як то буде. Ми вже приїхали. Тато її розв'язує.
Запала нас ніч.
Так, злапала нас ніч, зараз десь світло виключу і подивимося, чи встигнемо в стайню завести при світлі, чи ні.
Дай пісню.
Віста.
Стань в боку. Ай. Ай, малышик.
Вибрати як то.
Ходи. Ходи, мала, ходи. Ходи за мною.
Йо має.
Там двері відкриті чи ні?
Де?
Пані.
Я не знаю. Ви через ту сторону її заведете?
Сюди. Сюди, по-моєму. Давай. Я відкрию. Ходи, мала, ходи. Ходи, малышка, ходи. О, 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 моя, о.
Го, Мая.
Ходи, моя.
Йо.
Йо.
Йо, Мая, йо. Йо.
О, о. Йо.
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 Йо, віста на місце. Йо. Гоу, гоу, гоу. Гоу.
Йо.
Йо. Йо, Майка.
О, моя. О, малышка, о, о, о. О, о, кажу, стій.
От Майя вже в
О. Тррр.
стайні. Я вже виключив спишку.
Вона на місці.
На місці Буцефаловича лишиться.
Короче, стій, зараз будеш їсти. Ти. Та стій, чого, вмираєш? О.
От така от наша нова покупка. Ми ще її знімемо при світлі дня вже у нас. Така от лошиця. Бачите там, тато?
Чого не бачу? Все бачу.
Ну, прив'язуйте, ще йду, знімлю. У нас якраз от гній підгорнули. Вйо. Вйо! Вйо, кобра! От наша кобра.
Пуша. Ще одна Мая. Поліна наша. Спарта. Йо Спарта.
Є, є.
Йо Спарта. Алан стоїть. Що, Алане?
Добре, йду, добре.
Ой, які вони. На соломі.
О, моя го.
О, кобра. Отаку от лошицю. Прикупили. Лошиця рік і сім місяців.
На, Майка.
П К З плюс Олександрійка. Так?
Так, дочка Гульпана.
Дочка Гуліпана.
О, бачите, який і гульпан давав.
Така от лошиця від Гуліпана. Ну от наш кабан прогресує. Уже от такий став. Вже поправився.
Так маємо.
Але дивіться, який чемний.
І від гульпана маємо.
Який кабан чемний.
О, бажай.
Маємо таку гніду кобилу на продаж.
Гульпана маємо, лоша маємо. Від Рубіна, від Буцефала.
Завтра тебе знімемо на вулиці, не дивися, мала. Знімемо, бо наші дівки воюють.
Так.
Така от лошиця, на рік і сім місяців, думаю, непогано.
Вона ще не продає.
Ну. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Бо дивлюся, наші вчули, що ми прийшли і вже во гранда.
Веселе свято.
Всім веселих свят. До зустрічі.